Російський президент учора під час візиту до Угорщини влаштував браваду і підбадьорив підконтрольних терористів Донбасу. Зокрема, він розказав, що буцімто українська армія програє в Дебальцевському, в Дебальцевому вчорашнім шахтарям-трактористам. Пішов навіть далі і розказав, що перебування українських військових в Дебальцевому – це нарив, який е, треба закінчувати. А, про ось такі заяви Путіна ми хочемо поговорити з політичним оглядачем Вадимом Денисенком. Він зараз з нами на телефонному зв'язку. Доброго дня вам, пане Вадим.
Доброго дня.
Як можна пояснити такі слова російського президента і чи взагалі варто коментувати е, божевільного, як вважають у Сполучених Штатах, Володимира Путіна?
Ну, на жаль, ми змушені коментувати божевільного, тому що він керує величезною ядерною державою, яка знаходиться поруч з нами. Я хочу просто сказати, що зараз Путін веде себе точно так же, як він вів себе під Іловайськом. Тобто для мене більш після Іловайська, точніше, чи під час Іловайська. Він зробив більш важливу заяву, тобто, ну, про трактористів і комбайнерів, які шахтарів, які воюють проти української армії, це зрозуміло, він розповідає, що немає ніякої російської армії. Важливо інше, більш важливо те, що <clears throat> він зробив заяву, що звернувся до він звернувся до терористів з проханням їх дати зелений коридор українській армії. Тобто, от чи та ж сама історія відбувалася, як ми пам'ятаємо, під Іловайськом, і як тільки почали виходити, російські війська почали масований артобстріл, і під них попали люди, яким давали зелений коридор. Тобто, по суті, він хоче повторити Іловайськ.
А як можна протидіяти такій тактиці захоплення заручників, яку використовує Путін під час конфлікту на Донбасі?
В даному випадку це глобальний Генштаба, тобто, чесно кажучи, тиждень вже говорилось про те, що або треба контрнаступ, або треба виводити війська. І якби було зроблено хоча б одне із цих моментів, в сьогоднішній ситуації в Дебальцево не було. Тобто, треба чітко говорити, в напрямок до Дебальцево особисто відповідає Муженко, керівник Генштабу.
Так. А, як ви вважаєте, чому а, так відкрито почав підтримувати терористів Путін, хоча в Мінську він підписав особисто заяву про підтримку територіальної цілісності України?
Ну, він не збирався дотримувати свого слова. Тобто, те, що європейці, чому європейці в ступорі зараз? Тому що вони вважали, що людина, яка Меркель, вона і Оланд, вони підняли рівень переговорів до особистого рівня. І вони вважали, що якщо Путін дає особистий підпис під чимось, значить він вже відповідає за свої слова. Вони не розраховували на те, що людина, яка дає особисте слово, може, в принципі, настільки просто і легко від цього слова відмовитися. Що і зробив Путін. Тобто він просто-напросто плювати хотів навіть на власне слово. Тобто у нього є якась його власна мета. Його власна мета – це, звичайно, розвал Євросоюзу і перемога над Сполученими Штатами. Але, на жаль, форпостом в цій війні стала Україна.
І в мене останнє запитання. Деякі аналітики проводять так само, як і ви, паралелі з Іловайськом і кажуть, що такий, таке оточення Дебальцевого Путін спеціально запланував до річниці розстрілів на Майдані, аби збурити українське суспільство проти влади. Чи вважаєте ви так само?
Да, абсолютно. У мене навіть сумнівів в цьому немає. Для цього і тягнулося, між іншим, вся ця історія. Взагалі в російській історії традиційно вони повинні, вони все прив'язують до певних дат. Тобто вони дуже люблять в своїх будь-яких діях, політичних, військових, <coughs> все прив'язувати до дат. Тобто давайте згадаємо Велику Другу світову війну, коли взяття Києва повинні були приурочити до сьомого листопада, до дня Великої жовтневої революції. І поклали тут фактично майже мільйон людей тільки ради того, щоб під певну дату встигнути щось зробити. Можна було б це зробити на місяць-два пізніше, і було б набагато менше жертв. Давайте згадаємо взяття Берліна, коли був наказ взяти Берлін до першого травня. І тому теж покладено було на порядок більше людей, ніж це було б, коли б було прийнято рішення спокійно, врівноважено, і там, грубо кажучи, за тридцять днів брати той Берлін. Так і зараз тут. Дуже важливо е, зробити все від себе залежне, щоб е, до вісімнадцятого числа, е, до сьогоднішнього, по суті, дня, е, до днів розстрілу Maydan, е, взяти, е, е, взяти Debaltsevo. Е, і більше того, тобто я не сумніваюся, що зараз будуть зроблені спроби розпочати Майдан три. Тобто, безумовно, зараз п'ята колона почне хитати ситуацію, почне розповідати про взяття, про Майдан три. Хоча для нас, звичайно, більш неприємним моментом є те, що якщо ми здаємо Debaltsevo, то далі розпочнуться бої за Маріуполь, почнуться бої за Бахмутку, а Бахмутка – це прямий шлях на Харків. І насправді треба думати більше не про Майдан три, скільки б саме про ці моменти і про прорахунки в генералітеті.
А от такі перекриття активістами траси, як Київ-Чоп в напрямку Новоград-Волинського біля Рівного, це, це що? Це прояви отієї стратегії по непокорі українських активістів до влади і нового Майдану, чи, чи це дійсно вийшли матері? Як можна от аналізувати цю подію?
Ну, очевидно, там є частина матерів, але в основному це все інспіровано, інспіровано ззовні. І, але все кладеться на благодатний ґрунт. Тобто, насправді, е, ситуація в Debaltsevo, е, якщо ми з неї виходимо із е, найгіршим сценарієм, а зараз вірогідність дуже висока цього, е, це може насправді глибинно міняти всю, весь політичний ландшафт в Україні.
Плюс не треба забувати, що російська пропаганда працює на е, один єдиний, е, по суті, меседж, що нам не треба воювати за Донбас, давайте віддамо Путіну е, те, що він хоче, і він від нас відстане. Насправді це абсолютно брехня. Треба дуже чітко говорити, що і розуміти, що е, як тільки ми здаємо населений пункт X, е, Путін хоче населений пункт Y. Тобто е, недаремно Захарченко говорив про взяття Харкова, е, недаремно лунають вибухи в Одесі. І якщо хтось в Рівному вважає, що е, до Рівного він не дійде, він зупиниться на Дніпрі, це абсолютно дурість. Тому що Путін не буде, Путін ніколи в житті Російська імперія не зупинялася просто так. Вона завжди зупинялася перед е, певними непоборними, да, коли їх хтось зупиняв, або були якісь певні непоборні там внутрішні політичні обставини чи зовнішні політичні обставини.
Коли її зупиняли?
Е, я впевнений, що вчора е, Путін, Путіну було сказано, що ескалація конфлікту означає відключення свіфтів, тобто відключення від платіжних систем. Але я також впевнений, що Путін сказав, можете відключати, мені плювати на це.